Ласкаво просимо на канал Хроніки Римського імператора. Сьогодні ми поговоримо про дивовижні археологічні споруди та знахідки, які залишили вчених у замішанні. Що б ви сказали, якби дізналися, що багато з цих стародавніх артефактів досі не піддаються логічному поясненню? Як тисячі років тому люди створювали щось, що ми не можемо відтворити навіть сьогодні. Від загадкових мегалітів до древніх артефактів ми розглянемо найцікавіші з цих таємниць, які залишаються нерозгаданими до цього дня. Піраміди в Гізі, о як їх побудували? Піраміди в Гізі, зокрема Велика піраміда Хеопса, є одним із найвідоміших археологічних споруд у світі. Проте навіть сьогодні, попри тисячі років досліджень, питання про те, як ці гігантські споруди були побудовані, залишається однією з найбільших загадок. Велика піраміда складається з понад два цілих три десятих мільйона кам'яних блоків, кожен з яких важить від двох до сімдесяти тонн. Традиційні теорії припускають, що єгиптяни використовували пандуси і прості інструменти для переміщення цих блоків. Однак дослідження показують, що навіть за найоптимальніших умов це вимагало б неймовірної кількості людської праці та ресурсів. Існує припущення, що блоки були створені за допомогою відлиття на місці, проте точність їх укладання настільки вражає, що між блоками неможливо вставити лезо ножа. Крім того, самі піраміди орієнтовані на чотири сторони світу з вражаючою точністю, яку важко досягти навіть із сучасними інструментами. Це викликає багато теорій, зокрема припущення про допомогу з боку більш розвиненої цивілізації або навіть позаземні технології. Як могла така стародавня культура досягти такого високого рівня майстерності без наших сучасних знань і технологій? Стоунхендж – ритуальний комплекс чи космічний календар? Стоунхендж – одне з найвідоміших місць на Землі, і все ж воно залишається повною загадкою. Це коло кам'яних блоків, деякі з яких важать більше ніж тридцять тонн, було побудоване близько дві тисячі п'ятсот року до нашої ери. Проте походження цих мегалітів і те, як їх перемістили на відстань понад двісті кілометрів від місця видобутку, продовжує залишатися предметом суперечок серед археологів. Стоунхендж має астрономічну орієнтацію. Його розташування дозволяє точно визначати дати літнього і зимового сонцестоянь. Це наштовхує на думку, що древні люди мали глибокі знання астрономії, але навіщо їм це було потрібно? Дослідники також вважають, що Стоунхендж міг бути місцем ритуалів чи поховань.
Але є і більш містичні теорії, які припускають, що це був портал для спілкування з богами або навіть позаземними істотами. Одна з гіпотез говорить про те, що Стоунхендж міг бути місцем, де древні цивілізації отримували знання від вищих сил. Баальбек – гігантські камені, що викликають здивування навіть у сучасних інженерів. Баальбек – древнє місто у Лівані, відоме своїм храмовим комплексом, але найвідоміші елементи – це величезні кам'яні блоки, які складають фундамент храму. Найбільший з них, відомий як Південний камінь, важить понад одну тисячу двісті тонн. Це найбільший оброблений камінь у світі. Але як могли стародавні будівельники перемістити такі величезні блоки, якщо навіть сучасні крани ледве змогли б це зробити? Навіть із сучасною технікою транспортування цих мегалітів було б надзвичайно складним завданням. Багато теорій пропонують різні варіанти – від використання незвичайних технік до припущень про використання прихованих технологій. Деякі дослідники вважають, що Баальбек міг бути побудований для ритуальних цілей, а його гігантські блоки мали символічне значення. Але чому саме такі розміри? Яка мета використання таких неймовірно важких каменів? І чи можливо, що стародавні будівельники мали доступ до знань, які ми втратили? Лінії Наска – загадкові малюнки, що видно лише з неба. На плато Наска в Перу знаходяться гігантські геогліфи, загадкові малюнки, створені понад дві тисячі років тому. Ці зображення тварин, людей і геометричних фігур видно тільки з висоти пташиного польоту. Але як стародавні цивілізації, не маючи засобів для польотів, могли створити такі величезні і точні зображення? Більшість дослідників вважає, що лінії Наска мали ритуальне або релігійне значення, можливо, були призначені для поклоніння богам. Однак є і більш радикальні теорії, які припускають, що ці малюнки були створені для спілкування з позаземними цивілізаціями. Дехто навіть вважає, що плато Наска могло бути древнім космодромом, призначеним для прибульців. Інші гіпотези пропонують, що лінії використовувалися як астрономічний календар або як частина складної системи зрошення. Незважаючи на безліч теорій, питання залишається відкритим: хто і з якою метою створив ці геогліфи? Антикітерський механізм – перший комп'ютер у світі. Антикітерський механізм, знайдений на затонулому кораблі біля узбережжя Греції, є одним із найбільш загадкових артефактів стародавнього світу. Цей пристрій, який датується приблизно сто роком до нашої ери, має складну систему з шестерень і коліщаток, які вважаються занадто розвиненими для свого часу. Його призначення залишається темою обговорення, але більшість вчених схиляється до того, що це був астрономічний інструмент, здатний передбачати рухи небесних тіл.
фази місяця та затемнення. Що цікаво, жоден інший подібний пристрій того часу не був знайдений, що підштовхує до думки про втрату знань і технологій, які існували в античності. Як цивілізація, що не мала навіть простих годинників, могла створити настільки складний механізм, і чому подібні технології зникли на тисячу років після його створення? Теракотова армія. Хто захищає імператора в потойбічному світі? У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році в китайській провінції Шенсі випадково було виявлено одну з найбільш вражаючих археологічних знахідок усіх часів – теракотову армію. Ці більше ніж вісім тисяч глиняних солдатів, кожен із яких має унікальні риси обличчя, були поховані разом із китайським імператором Цінь Шихуаном, який правив понад дві тисячі років тому. Хоча сам факт створення цієї армії вражає, найголовніше питання полягає в тому, чому було вирішено поховати з імператором стільки глиняних воїнів. Це було ритуалом для захисту його душі в потойбічному світі, або ж ці воїни мали якесь інше символічне значення, про яке ми ще не здогадуємось. Археологи досі не знають, як саме ці скульптури були виготовлені з такою деталізацією та індивідуальними рисами для кожного солдата. Крім того, сам імператорський мавзолей досі не був повністю досліджений. Існує легенда, що він оточений річками ртуті, яка й сьогодні є небезпечною для життя. Мегаліти Олантайтамбо – загадкове кам'яне місто інків. На висоті дві тисячі вісімсот метрів у перуанських Андах розташоване стародавнє місто Олантайтамбо, яке колись слугувало фортецею для інків. Однак, що викликає подив археологів і вчених, це мегаліти, з яких побудоване місто. Камені вагою до двохсот тонн були перевезені на десятки кілометрів через гори, а потім підняті на високий пагорб для будівництва. На сьогоднішній день немає чіткого пояснення того, як інки, не маючи колісних транспортних засобів, могли перемістити ці камені на такі відстані та ще й через гірський ландшафт. Ба більше, деякі блоки мають таку ідеальну форму та гладку поверхню, що здається, ніби вони були оброблені сучасними інструментами. Як древня цивілізація могла досягти такого рівня технологій? Інша загадка там – це навіщо саме були побудовані ці мегалітичні споруди? Чи вони мали ритуальне або стратегічне значення, чи це могло бути щось набагато глибше, що досі залишається прихованим від сучасної науки? Пумапунку – древні цивілізації каменю чи позаземні технології. Пумапунку – це загадковий археологічний комплекс, розташований на території сучасної Болівії, поблизу Тіуанако. Споруди цього комплексу датуються приблизно п'ятсот тридцять шостим роком до нашої ери.
Проте те, що робить його унікальним, це дивовижна точність обробки каменю. Гігантські блоки, деякі з яких важать понад сто тонн, оброблені з такою точністю, що їх можна порівняти з сучасними технологіями лазерної різки. Камені мають ідеальні кути, отвори та гладкі поверхні, які були б неймовірно складними для досягнення навіть у наші дні, не кажучи вже про древні цивілізації. Крім того, камені з'єднані між собою за допомогою складних пазів і виступів, що вказує на надзвичайно просунутий рівень будівельної технології. Ці факти змусили деяких дослідників висунути теорії про те, що Пума-Пунку був побудований з використанням технологій, які перевищують можливості людства того часу. Дехто навіть припускає, що споруда могла бути створена за допомогою позаземних цивілізацій, чи це свідчення зниклих технологій, про які нам відомо дуже мало. Археологічні споруди та знахідки, які ми розглянули сьогодні, кидають виклик нашому розумінню історії. Чи справді ми знаємо все про минуле нашої цивілізації? Чи, можливо, древні народи мали доступ до технологій і знань, які ми втратили або ще не розкрили? Дякуємо за вашу увагу і сподіваємось, що ці таємниці пробудили ваш інтерес до археології та історії. Не забувайте підписуватися на наш канал, ставити лайки і писати в коментарях ваші думки про ці загадки. І якщо ви хочете підтримати наші дослідження і контент, не забудьте про наш Patreon, де на вас чекає ще більше ексклюзивних матеріалів і бонусів.